Євгене, до вас питання як до міністра культури. Україна до Євробачення готова?
Так, на всякий випадок скажу, що я не є там головний відповідальний в цьому руслі.
Питати частково будуть, якщо що, то з вас.
Ну, не тільки, не тільки. В нас гроші проходять через Держкомтелерадіо, його курує В'ячеслав Анатолійович Кириленко, і також він активно зараз працює над цим питанням. Багато є питань, які мене хвилюють, але, мабуть, не зараз.
Які?
Мене хвилює, наприклад, те, що навколо. Мене хвилює там ландшафтний дизайн, щоб не бачили якихось обдертих будинків, які терчать, щоб їх там не було взагалі. Ну, от би хотілося, щоб по дорозі до цієї чудової картинки гості наші побачили, ну, чудовий Київ. Я зараз сподіваюся, що все розквітне, все ж таки потепліє до того часу. І принаймні ця магія і сила Дніпра, яка поруч, і все навколо зазеленіє, чудовий каштановий Київ, і я як заспокоюсь.